Якось на сонці народився незвичайний кролик.
Я народився.
І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Борг. Честь.
Пасажири не люблять чекати, а ще більше не люблять запізнюватися. Що ж робити нашому автобусу? Ну, звісно ж, їхати до Бібі. Майстерня Бібі. Чхати на дорозі, раз по раз зупиняючись. Він ледь-ледь доїхав до майстерні Бібі, ризикуючи знову.
Чхати і глохнути просто серед дороги.
Завтра таки ті школи.
Уявляю, які незадоволені були пасажири.
Да. Не ще ж іти школи.
Давай ми подивимося, що це може бути.
Ну давай.
М.